Шалом, це Славко. І бачите, я закінчив прототип ударної фіночки. Це той випадок, коли клінок настояв на своєму і обрав цю оправу, а він просто був шаблон для роботи. І матеріал не захотів сточувати, як той Мікеланджело вирішив цей розкішний шматок дерева лишити. Ну, власне, ця фінка придатна лише до одного, але як саме вона придатна? Це до чого? Я завдяки цій роботі очистив свідомість десь на третю годину ночі і зміг зрозуміти одну річ, дуже важливу для нас усіх. Але перш ніж я її вам оповім за своє саторі, ну, воно мене ще раз накрило, коли ми гуляли посадкою з Асею, відповів на Асіне запитання. Вона каже: а за скільки Україна віддала свою ядерну зброю? Я скажу, що мені пощастило бути, ще коли Вітович був депутатом, серед самозваних експертів. Мене навіть на комітет Верховної Ради запрошували на міжнародну конференцію. Я на знак протесту до комітету Верховної Ради прийшов в маєчки з рибками і із сумкою австрійського Бундесхер, тому що я витерпіти цю бредятину не мог. Вони потім виправилися, я вам розкажу. Що я вимагав, вони коли не хотіли здати зброю, казав, що треба 20% лишити, вони вирішили лишити 42%, потім вони опомнились. Ніхто не знає, скільки в Україні було боєголовок насправді. І коли ми рахуємо 42% в квітні 93-го року вирішили зберегти 42% бойових боєголовок, це або 756, або 798, залежить від того, як рахувати. Ясно, що всі стали на диби. Спочатку обіцяли 175 мільйонів доларів дати за допомогу в знищенні саме корпусів ракет, шахт. А потім вирішили, ну ви знаєте, 5 грудня, 94 грудня, чорний день в історії України. Це Будапештський меморандум. Ну, тому що країна все більше погружалась в воровство. І сказали, що Україна отримує компенсацію за бойові частини, за високообогащений уран по риночним ценам. Я, чесно сказати, не знаю, які ціни були ринкові на високообогащений уран на початку 90-х, можна буде пошукати. Але фактично звелося до того, що перша партія, ми дали 200 боєголовок, і нам за це дали 100 тонн низькообогащеного урана в стержнях для АЕС, котрі вони зараз знищать. І фактично в травні 96-го року вивезли останні бойові частини з України, боєголовки. І я скажу, Асі, ми отримали 980 мільйонів доларів.
А від, значить, за низкообогащенном уране. Как они там цены считали, ну, вы знаете, как это. Алиса, вы помните, Алиса, Базилио и оцей Буратино. Где-то по такой же схеме. И нам списали еще часть долгов за газ. Ну, вы знаете, эти вечные долги за газ. Добре, скоро у нас не буде газу, ви знаєте, і не буде боргів. Сподіваюсь, цього разу так не буде. І в квітні 23-го року, блін, Клінтон все-таки признав, що он покаявся, що он таки погорячився, що он був неправ. Тепер за головне, за Саторі. Ви розумієте, що Путін, він не тягне ані на Петра І, ані на товариша Сталіна. Що, зрештою, наш Зеленський є значно кращим Сталіном, ніж Путін, насправді. Порівняйте, Зеленський сказав, ми кров'ю заплатили за захист Америки, ми свої долги перед Америкой, вы перед западным миром выплатили кров'ю. І він має рацію. Сталін потім теж потихоньку що-то заплатив, але це не важно, важна позиція. А Путін, ви знаєте, готовий відмовитися від 350 мільярдів, якщо це піде на відновлення Бамбасу, якщо Бамбас не буде, якщо ми вчасно не зречемося Бамбасу, там схема простая, якщо Україна буде наполягати на тому, що Бамбас юридично її, то ці 350 мільярдів, які за кордоном затримані, їх активи, мають піти на відновлення Бамбасу, щоб наша вата клацала зубами і дивилася, як їхня вата розкошествує. Я, чесно сказати, не витримую. Я на силу витримав оці черги в зубні мастерські, в татуажні салони, до манікюра, педикюра в Копанях. Цю відкрили, як його наші?
Сушиба.
Сушию відкрили. Сушии там в помине не было нигде было. Там один вацак из всех об'єктів світового і культурного спадку ЮНЕСКО в Копанях був тільки вацак, де можна було купити, як воно називається?
Панетони.
Панетони. А зараз сушия. Ви розумієте, і черги в сушию. І оце ми будемо за, як голодні южні корейці, клацать на процвітання Северної Кореї зубами і копить свій антикомунізм. Краще то, щоб не домовилися. Так ось. І головне, Сталін вмів домовлятися з ворогами. Сталін зробив з Фінляндії майже друга. Розумієте, вони зубами клацали, але по війні фінський спротив вбив лише одного радянського офіцера, чекіста провіряючого, застрелили. Хоча фіни служили в зелених беретах, була організація, ви знаєте, але обійшлося лише одним вбивством. Розумієте? Да, вони ховали зброю, вони це є, але ж І Сталін же їм льстив, позволив ракети для истребителей покупати, хоча я зараз прикрию, кішка хоче вимкнути комп'ютер на завдання Путіна. Чим її купує Путін? Я хочу знати, як відбувається та агентурний зв'язок між кішкою та Путіним, що вона вимикає комп'ютер. Чи це, може, політичні противники, може, я занадто погано думаю за кішку, може, все-таки це якісь внутріпартійні розборки, може, вона за Порошенка. Так ось, в чому проблема? Він з Румунії не зробив ворога, він навіть той дурнуватій Угорщині, котра до останнього боролася за Гітлера, і то вів з їхнім маріонетковим урядом якісь переговори і лишив дві дивізії. І лише потім, коли угорська армія стала потрібна для боротьби з проституткою, да, з проститутською Югославією, як писали в газеті «Правда», то їм дозволили 300-тисячне військо мати, щоб вже вони ж напали на проституток по плану війни 49-52 року. Ви розумієте, яка державна мудрость? Він навіть Румунії повернув два острови в дельті Дуная. Два. Правда, оттяпав, ну, да, відбив остров Серпілор і цела Серпілор. Ну, таке, Серпілор — це така річ, що як же ж його було не відтяпати. Ви розумієте, но в чому мудрость? Навіть Марамуреш лишив румунам, хоча Хрущов насмерть стояв, українські партизани насмерть билися за Марамуреш влітку 45-го року. Але ж Сталін нажав на горло Хрущова і говорить: "Или ти, сука, отдашь Марамуреш". І, ну, коротше кажучи, вирішив це питання. Ви розумієте? Державник був, він нікого з своїх противників, навіть в ГДР лишив нацистську партію. Він її, я не пам'ятаю, як ця назва була, але у них була многопартійна система, і всі бувші нацисти могли вступати в цю партію і строїти демократичну Германію разом з іншими недобитими антинацистами. Ви розумієте? Це державник, це людина, яка навіть з поляків зробила, в принципі, я дивуюся, що знаходяться зараз поляки, які щось добре думають за Росію. Це розумієте, наскільки їх перевиховали? Краще, ніж за царя. Так ось, Путін всіми цими якостями не посідає цих якостей, розумієте? Він не спроможний бути Сталіним, він не спроможний дати Україні нічого. Зрештою, навіть Петро дав воєнну колегію управління, але хто ж знав, що при Анні Іоанновні буде генерал Кейт, і відомий своїм чоловіколюбієм на 18, ну, він був цей, як його, господи, Якобіт. Кейт же був якобіт, і як справжній якобіт вирізнявся, ви знаєте, чоловічністю. Він правив Малоросію з надзвичайною невіданою тут ніколи. Власне, зерна чоловічності тут заронив саме генерал Кейт. Він дуже недовго, на жаль, правив Малоросію, тому що, ну, Вам же ж хіба нормальну людину можна поставити над вами? Коротше кажучи, але потім сказати: "Да какой був хороший чоловік". Ну так поздно ж уже, опіздали. Так що я скажу, що якби Путін не тщився, місце сучасного Сталіна вже зайнято Зеленським. Він навічно лишиться хуйлом. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.